Продається трьохкімнатна квартира за адресою: місто Харків, вулиця Волонтерська, 2Ж. Розташована вона на 4-му поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа квартири 57 квадратних метрів. В квартирі дві окремі кімнати та прохідний зал. Вікна виходять на різні сторони будинку. Балкон утеплен та обшит деревом. Квартира затишна та світла. В квартирі встановлен кондиціонер, варильна поверхность, духова шафа, пральна машинка. Все остається новому господарю. Зроблен сучасний ремонт санузли. Не пропустіть шанс стати власником цього житла.